Тепер українське не лише модно, а й стильно та якісно, доведено вітчизняними виробниками. Другий фестиваль українських товарів вразив навіть самих організаторів.
Первый день пришло то количество людей, которое мы ожидали на весь фестиваль.
Унікальні світильники з лампами, що не перегоряють понад 12 місяців, покривала з конопляного полотна, українські смартфони і тефлонові сковорідки. Вітчизняний виробник довів, що може не лише якісно виробляти, а й красиво продавати свої товари.
Українські сковорідки знадобляться вам не лише для випікання млинців, а й стануть вагомим аргументом у сварці з чоловіком.
Серед десятків тисяч відвідувачів, які прийшли на фестиваль всього українського, були й вітчизняні знаменитості. Телеведуча «Ранку з Україною» Тала Калатай прийшла всією сім'єю.
Я дуже люблю такі от ярмарки, невеличкі крамнички, де дійсно можна купити українські завжди. Якщо є вибір, покупаю дійсно українського виробника, щось авторське.
Ведуча шоу «Один за 100 годин» Ольга Євланова затрималась біля вітчизняних дизайнерів, придбала собі відразу декілька суконь.
Мне очень хотелось купить платье, я купила. И короткое, и длинное, я в восторге.
Підтримати вітчизняного виробника прийшли й ті, хто щодня розповідає українцям останні новини. Телеведучі Анна Панова, Ольга Грицик та Олег Панюта щиро дивувалися і раділи розмаїттю наших товарів.
Я придбала собі меду. Це чудовий липовий мед. Ось такий. Я думаю, що буду смакувати найближчий місяць.
А ці речі робляться в Україні, і, напевно, тим і корисно, що можна от в одному місці, в один час це все побачити і зрозуміти, наскільки багато крутих речей тут виробляється.
Це робиться в цій країні, це робить країні честь і робить нас заможнішими, багатшими.
Генеральним інформаційним партнером фестивалю став канал «Україна». Тому вже найближчим часом Юлія Савостіна у рубриці «Зроблено в Україні» розкаже, де знайти якісні вітчизняні речі від ексклюзивних прикрас до сучасних тракторів.